Виготовляю дешеву відеокамеру для стрімінга потокового для комп'ютера. Значить, тут я вже розібрав. Це в мене звичайна ай пі-камера, Full HD, правда. Я тут зняв інфрачервону підсвітку, так як вона мені не потрібна. Розібрав корпус. Експериментально я собі замовив такий от цікавий об'єктив. В об'єктива регулюється фокусна відстань і другим кільцем фокусування саме. Об'єктив має широкий діапазон фокусних відстаней від два і вісім до дванадцяти при діафрагмі один і чотири. От. Ну, загалом непогана якість для Full HD бомба. Мені дуже сподобався. От я планую переставити плату в Waterbox від відеокамери екшн камери сі джей чотири тисячі. Камера сама використовується зараз мною як відеореєстратор в машині. І, в принципі, всі комплектні її аксесуари лежать мертвим ділом. От я вже тут відкрутив панель переднього віконечка і буду зараз пересаджати. От я майже завершив роботу над камерою. Прикрутив я плату на стоечки такі, вплавив я їх в корпус. Тут трошки видно. Не сильно тримається, але в принципі цього достатньо. Як ізоляцію від пилі, від попадання пилюки я поставив таку от пористо, пористий поліетилен, прикрутив платку, тут як, просто як фіксатор, таку перемичку, вкладу тут гарно провода. І, в принципі, все, все готово. Зараз я накручу об'єктив і покажу, як це виглядає. Таким чином виглядає закінчена конструкція. Ніяких додаткових фіксацій проводу я не робив. Він просто тут заходить так змійкою і, в принципі, цього достатньо, щоб він тут не виліз. Вклав між радіатор проводочки, щоб вони тут мені не передавлювались. Додатково я ще двома прокладочками піджав радіатор. Так от виглядає камера. Кріплення на штатив через стандартну різьбу. І от таким чином буде камера для онлайн-трансляцій організована.